Мої вітання поціновувачам математики, і я знаю, що вже прийшла пора таких неймовірно класних цікавинок, які пов'язані з логарифмами. Велику частину хороших таких якісних базових прикладів на каналі нашої Української школи майбутнього щодо логарифмів ви, звісно, можете вже подивитись, погортати, полайкати і залишити свої коменти. І нарешті ми можемо з вами розглянути трішечки складнішого рівня приклади, хоча ні, вони не складнішого, вони навіть, я б сказала, цікавішого. Але якщо ви справилися з базою, саме час приступати до прикладів ось такого формату. Коли ми бачимо і те, що вам незвичне, що невідомий в рівнянні з логарифмами знаходиться у основі логарифма. Для того варто нагадати означення логарифма, що ми прекрасно пам'ятаємо, що логарифм у нас обчислюється за форматом, що логарифм за основою а якогось числа х, і він є b. Тобто, якщо би нам хотілося щось дізнатися, то ми чітко розуміємо, що нашу основу а треба піднести ось отакий гарненький степінь b, і тоді ми отримаємо підлогарифмічний вираз, тобто якесь, можливо, число, і воно буде дорівнювати х. І, власне, з цих особливостей означення логарифма випливають важливі речі для розв'язку абсолютно всіх логарифмічних рівнянь. Що це за особливості? Як мінімум, то є ОДЗ. Що ми можемо сказати про ОДЗ? По-перше, ми розуміємо, що основа, і колись дуже-дуже давно ще домовились того, що це число має бути додатнє, ну, смисл 0 підносити в різні степені, для чого плутатися з мінусами. Ми розуміємо, що основа зобов'язана завжди бути додатньою. Також не цікаво і домовились, що одиницю ми не беремо як основу, тому що один в будь-якому степені, навіть один в степені 4 сьомих, це все одно 1. І робимо висновок, що якщо в нас число додатнє, і ми підносимо до степеня, то неважливо, до яких степенів ви будете підносити, ви завжди будете мати знову ж таки число додатнє. Тому і підлогарифмічний вираз, тобто в нашому випадку в цьому записі число х, зобов'язано дуже чітко бути додатнім. То є важливість, і ви це все прекрасно розумієте. Але що в нас тут ще є по буквочках? В нас ще є буквочка Б. І ми знаємо, що оскільки b – це насправді той степінь, до якого підноситься основа, тобто результат обчислення логарифма – це є степінь. А степені можуть у нас бути і додатні, і від'ємні, і дробові, і які нам тільки хочеться. Тому ми кажемо, що b належить множині всіх дійсних чисел. Отже, фіксуємо собі ще раз, що підлогарифмічний вираз 100% є додатній, ви до цього звикли, і це нормально. Але ви забуваєте, що і на основу є певні такі правила, на які ми опираємось, розв'язуючи наше логарифмічне рівняння. Що це за правила? Пам'ятаємо ще раз, що основа, тому наше ОДЗ В даному випадку почнеться не з того, що ми дивимося, що є під логарифмом, тому що у нас під логарифмом все чітко. 9 і 729 числа, числа додатні, просто супер. Але що робити з іксом? Оскільки ми то корені рівняння зобов'язані потім представити якісь значення, то для нас важливо наперед розуміти, що ось оце значення, як підлогарифмічна основа наша, вона зобов'язана бути строго більше нуля і не цікаво, коли вона дорівнює одиниці. Тому ми кажемо, що х не дорівнює одиниці. Отже, ми опираємось на цей формат, а далі починаємо просто креативити, фантазувати, згадувати степені. І ось вже ми бачимо навіть по степенях, що якщо в нас тут є дев'яточка, а тут число 729, чи є якийсь зв'язок між дев'яткою і числом 729? Та звісно, що 729 – це 9 у все-таки, як би не було, це 9 у третьому. Тому ми можемо наш вираз переписати. Ось логарифм за основою х числа 9 плюс, перепишемо, що це логарифм за основою х квадрат, але поправлю квадрат, що це все-таки 9 у третьому степені. Далі важливо згадати собі таку властивість, вона, як на мене, неймовірно класна, я її навіть запишу, що якщо у нас є якийсь логарифм, у нього є якась основа, і вона навіть може підноситися в степені, а чому би і ні, ми навіть число 8 можемо розписати як 2 в третьому. І є підлогарифмічне число, і так само воно може бути в степені, то насправді з цими степенями як біля числа, так і біля основи ми можемо попрацювати, винісши їх за знак логарифма. Причому число, ось цей степінь біля числа іде у нас в чисельник, степінь біля числа. Чуєте, чому у нас іде в чисельник? А ось оцей знизу у нас степінь біля основи піде в знаменник. І ми собі переписуємо уже без ось цих додаткових степенів. І, власне, цією властивістю ми тут можемо скористатися. Що ми запишемо? Поки що ми логарифм за основою х числа 9 зачіпати не будемо, а далі бачимо, що ось оця двієчка біля х в квадраті, звісно, вона нас трішечки муляє, тому ми її переносимо у знаменник. А ось оцей трієчку, як степінь біля дев'ятки, ми переносимо у чисельник. І, відповідно, в нас залишається просто х і просто число 9 і дорівнює 10. Ну, а далі що? Дуже-дуже хочеться згадати, що якщо логарифми додаються, то підлогарифмічні вирази множаться. Але ми не можемо цього зробити, тому вже, що ми отримали множник перед логарифмом. Тоді що робити? А давайте пригадаємо, якщо в нас однакові якісь доданочки, які мають однакові хвостики, ми навіть сказали, що вони подібні, це ніби як одне яблуко додати 3 других яблука. То можемо логарифми додати між собою? Та, звісно, можемо. 1 плюс 3,5 ми отримаємо 5 Других. Тобто ніби якби 1 і 1,5. І переписуємо, що це і є наш логарифм за основою х числа 9 і дорівнює 10. Ну, а далі мені здається, що доволі просто ми пам'ятаємо, що все-таки це знак множення. Тому бачимо, що двієчка в нас була у знаменнику, відповідно, ми можемо її домножити, тобто перенести в чисельник за риску, за знак дорівнює. П'ятірочка у нас в чисельнику, тому вона автоматично перелітає у знаменник. Я думаю, що нічого тут складного в обчисленні немає. Ми переписуємо знову ж наш логарифм за основою х числа 9 дорівнює 20 на 5, звісно, 4. І користуючись, повертаємось до означення логарифму, для себе робимо висновок, що як ми обчислимо? Ми перепишемо наш логарифм, що це х у степені 4 дорівнює 9. Звісно, маємо звичайне рівняння четвертого степеня. Ми розуміємо, що ми можемо використати корінь, знаючи, що під парним степенем число в нас може бути і додатнє, і від'ємне, тому робимо висновок, що плюс мінус, раз на четвертий степінь, тому корінь з 4 із 9. Звісно, це число не оцінюється, ми не обчислюємо, ми не можемо нічого зробити, ну і калькулятори в нас таке не вирішують, да, і для чого нам це робити. Однак, звертаємо увагу, чи варто залишати відповідь, що х дорівнює плюс-мінус корінь четвертого степеня з 9? І отут знову ж згадуємо, що логарифм і ОДЗ – це дуже взаємопов'язані поняття. Повертаємось, про що каже наше ОДЗ? Що наш х зобов'язаний бути більшим за 0. Тому ми робимо висновок, що насправді наша відповідь – це додатній результат нашого обчислення, а від'ємний ми просто не можемо взяти. І ось оце і буде наша чітка структурна відповідь у відповідності до означення логарифма і ОДЗ. Думаю, що нічого складного немає, але креатив неймовірно цікавий.